Цієї п'ятниці, 29 серпня, в Україні вшановують пам'ять захисників і захисниць України. У Львові відбудеться акція «Соняшник пам'яті», в межах якої кожен бажаючий зможе придбати один чи декілька соняхів за донат у квіткових крамницях Львова. Цей день і ця квітка обрано не випадково. Саме 29 серпня 2014 року сталася Іловайська трагедія. Під час виходу українських захисників з оточення було розстріляно 366 воїнів, а їхній шлях пролягав через соняшникові поля, і соняшник став символом пам'яті та жертовності. Сьогодні ми говоримо із Анастасією Собко, координаторкою акції від Музею гідності у Львові, про те, як можна долучитися до цієї акції, як кожен з нас може вшанувати пам'ять та водночас підтримати тих, хто сьогодні захищає нашу країну. Настя з нами на зв'язку. Настю, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Настю, це вперше така акція відбувається, організована у Львові?
Ну, насправді так, ми пробуємо вперше такий формат саме на 29 серпня. Ми знаємо, що в Україні проводиться акція «Стіл пам'яті» до цього дня. І ми вирішили долучитися трохи іншим способом і вшанувати таким чином не тільки тих, хто захищав нас і загинув за Україну, але й тих, хто зараз бореться, щоб таким чином у День пам'яті допомогти їм долучитися донатом і якоюсь дією.
Нашим глядачам я нагадаю, що усі зібрані кошти з продажу соняшників завтра у Львові передадуть фонду «Повернись живим» на поточне забезпечення сил оборони України, і кожен бажаючий може долучитися. Скажіть, і є на сайті Львівської міської ради перелік крамниць, де можна зайти і купити квіти. Чи збільшилася кількість бажаючих і скільки квіткових крамниць взагалі приєдналась до цієї акції?
Так, насправді кількість бажаючих збільшилась. Як завжди, в останній день <laughs> багато людей звертає увагу на те, що буде відбуватися у такі пам'ятні дні, долучається. У нас вчора було 10 локацій лише по Львову. Зараз, якщо не помиляюсь, десь близько 5 локацій долучилося, і ще кілька буде поза межами Львова. Точно знаю, що буде у Івано-Франківській області одна крамниця, яка долучилась, у Києві також кілька магазинів теж, мені здається, будуть приймати участь. Тобто близько 20 точно є, які будуть долучатися. Також навіть долучились крамниці, які не мають фізичної адреси, працюють з онлайн-замовленнями, але надали нам соняшники, щоб ми могли їх розповсюдити в цей день і продати за донат.
Настю, розкажіть, як це буде відбуватися практично? Тобто є перелік крамниць, ви можете ознайомитися. Ну, я знайшла цю інформацію на сайті Львівської міської ради. Людина приходить, купує, ці кошти автоматично підприємці, крамниці передають на фонд «Повернись живим» чи як?
Так, дивіться, ми розповсюдили по всіх крамницях Львова і також поширили для друку на інші крамниці поза Львовом такі спеціальні афішки, в яких розповсюджена, розміщена інформація про музей, про те, хто це організує, куди йдуть кошти, і там є QR-код з посиланням на банку нашого музею. Тобто всі кошти будуть в одній цій банці зі всіх крамниць, і потім вже по завершенню акції, подивимось, можливо, вона продовжиться ще на вихідні, ми ці кошти передамо фонду «Повернись живим». Тобто все це буде за одним посиланням.
Як можна, якщо хтось нас побачив і вперше почув про цю акцію, як можуть долучитися підприємці, крамниці чи усі бажаючі, як можна знайти детальну інформацію? Де?
Заходьте в інстаграм Музею Гідності або, може, мені телефонуйте, <laughs> якщо ви маєте змогу десь знайти мій номер. Ми також в міськраду посилалися і давали посилання на наші соцмережі і на мій контакт. Пишіть, дзвоніть, будемо раді співпраці і будемо намагатись розширювати цю акцію.
Настю, ви вже зараз знаєте перелік людей, які долучаються, ну, бачите реакцію. А яких результатів зборів ви очікуєте? <clears throat> Сказано, що на фонд «Повернись живим». На що саме, якщо можете сказати?
Ми контактували щодо цього з самим фондом, запитували, можливо, є якісь прямо нагальні потреби, але, як ви розумієте, це величезний фонд, який працює вже купу років, і в них вже сформована своя система, тому вони нам сказали, що наразі це будуть потреби ЗСУ, і згодом вони нас координують, на що пішли кошти, куди вони їх скоригували. Тому наразі точної цілі немає як такої, але це точно буде на фонд «Повернись живим», і нам точно скажуть, куди саме, просто трохи згодом.
Ну, поки що, по тим, як триває підготовка до завтрашньої акції, ви задоволені активністю і львів'ян, і підприємців?
Наразі та, ще коли ця вся акція поступово готувалася, я трохи боялась, тому що була така дещо пасивна реакція, багато насправді підприємців, крамниць не відгукнулися або проігнорували, що засмучувало, звісно. Але от вже зараз я бачу, як люди бачать, чують, доєднуються, намагаються допомогти. У нас вже навіть є кілька донатів на банці, просто без соняшників. Ми навіть сьогодні вже передавали наші афіші для акції, і деякі люди навіть підходили у квіткові, запитували, а що там, коли можна вже придбати соняшник і задонатити. Тобто, ну, мене це дуже тішить і хотілося б, щоб це тільки збільшувалось, масштаб цей.
Ну так, квітка, яка, <clears throat> на жаль, стала символом трагічної сторінки нашої історії. Соняшник, що з тими соняшниками буде? Ну, я розумію, що люди можуть просто підтримати ініціативу і напряму задонатити в рамках ініціативи, але якщо куплять соняшники, чи є у вас ідея, що з ними робити?
Та тут уже на розсуд і уяву людей, які доєднуються до цієї акції. Тобто, наприклад, я скажу за себе, як зроблю я. Я би хотіла вранці поїхати в одну з крамниць або у кілька, зібрати букет соняшників, поїхати на Личаківське кладовище, на Марсове, на поля почесних поховань і кілька квітів поставити на могили загиблих бійців, вшанувати їх, кілька квітів занести собі на робоче місце, поставити, щоб вони мене в цей день якби тішили, нагадували мені і додавали, можливо, якогось трохи сенсу цього дня, додавали мені оцього стимулу пам'ятати, любити, шанувати і продовжувати робити те, що ми робимо.
Бачу, що позаду вас вже є соняхи.
Тому тут
Так, позаду вас вже є соняхи, нагадування про завтрашній день.
так.
Що для вас особисто і що для Музею гідності означає участь у таких ініціативах і, зокрема, згадка про Іловайський котел, Іловайську трагедію?
Ну, насправді ми вже роками намагаємось доєднуватись до таких як по Львову, так і по Україні. І для нас це означає велику відповідальність і свідомий вибір робити щось важливе на користь держави, на користь нас, адже це наша спільна ноша і спільна відповідальність як перед хто загинув і вже не з нами, так і перед тими, хто завдяки кому ми, власне, можемо робити ці акції. Тому, мені здається, це цінно як для нас, тим, що ми це робимо, так і для тих, хто приєднається до акції в цей день. Адже такими простими діями ми нагадуємо собі пам'ятати і щось робити.
Напевно, коли от сталася Іловайська трагедія, ви ж були зовсім, зовсім юною. Ви не пам'ятаєте, так?
Так.
Це дуже важливо. Важливо доносити історію Іловайської трагедії сучасному поколінню і нагадувати, ну, бо в нас кожен день, на жаль, дуже трагічні події відбуваються, це перше. А по-друге, важливо нагадувати, як саме це сталося. Це наш підступний ворог, який вже століттями постійно Всі його домовленості і мирні, і тоді, коли було організовано зелений коридор, впритул наших військових, важкопоранених, в тому числі і російських полонених, просто було розстріляно. Хоча з військовим командуванням Російської Федерації було домовлено про безпечний вихід наших військових із Іловайського котла. Це ще раз нагадування про те, з яким ворогом підступним, брехливим ми маємо справу із країною-терористом. Настю, дуже дякую і дуже хочу, щоб акція вдалася. Всіх закликаю завтра цей день обов'язково купити сонях, звертати увагу на оголошення «Соняшник пам'яті», акцію, яку організовує Львівський музей гідності. Дякую, Настя.
Дякую вам.